Учениці Дніпропетровської дитячої школи класичного танцю завоювали перше та друге місця на міжнародному конкурсі «Думка Потік 2014». У змаганнях брали участь танцівниці провідних училищ України, Росії та Японії. Дівчата раді перемозі. Кажуть, аби досягти поставленої мети, ретельно тренувались кілька тижнів.
Дніпропетровська дитяча школа класичного танцю – унікальний хореографічний заклад нашого міста. Його учні вже кілька років здобувають призові місця на міжнародних конкурсах, а випускники працюють у театрах України та зарубіжжя.
Мы гордимся этой школой не только за то, что она готовит молодые балетные кадры для оперного театра, но и тем, что они готовят свои проекты, с которыми выступают на сценах города и Украины.
Єва Грицак здобула перемогу серед учасниць молодшої вікової групи. Виступ на конкурсі такого масштабу та танець у класичному стилі для неї були дебютом.
Я готовилась к этому конкурсу месяц. Но да, действительно было тяжело танцевать, потому что были очень сильные девочки, дети вообще были очень сильные.
Юлія Захарченко у своїй віковій групі здобула друге місце. Дівчина виступала з кількома номерами як класичного, так і сучасного жанру. Каже, суперниці не поступались майстерністю, тож здобути призове місце було дуже складно.
Конечно, приятно как бы участвовать в таких конкурсах, потому что это тебе дает как бы стремление к лучшему, ты смотришь на других участников, сравниваешь себя. Есть к чему стремиться, появляются новые задачи, новые планы, и как бы хочется достигать всего большего.
Переможниці планують зв'язати із танцем усе життя. Дівчата готуються до інших міжнародних конкурсів. Артем Куля, Сергій Гончар, новини 11 каналу.